Всім привітики! Я рада вас вітати на каналі Катя Шик Тренд. Ну і сьогодні, ви так бачите, я буду грати на виживання <clears throat> у такому квадраті, як у кубика Рубика. Тут так, тут три і тут три. Ну і тут я підготувала от такі от речі. Оскільки тут мирний світ, ну, я все одно зробила отаке. Я спершу не подумала, що в мене там мирно, бо я і забула, що в мене в цьому світі мирно зробила. Але того я все одно таке зробила, бо все ж таки такого. Ну, і я от такі от речі підготувала. І з цим я буду виживати. <clears throat> Я не знаю, скільки я буду виживати. До речі, це скринька для непотребу. Тому тут усі блогери зможуть познімати. Наприклад, якщо <clears throat> якийсь блогер, до прикладу, Саня, Тео або Каспер Хола, якщо хтось один із них прийде, то звичайно він, він може знімати отут. От. Лиш треба буде все назад повернути, як було. <clears throat> Але так, напевно, прийдеться все назад. Так, а поки. Ох, так, от пересплю хоча б ніч. Ліжко нехай буде тут. Під ним можна поставити кругляк. Ладно, спершу ліжко зливаю. Отак от. Ох, давно я якось на виживанні не виживала. Але я більшості люблю без мобів. Бо якщо є моби, от ті зомбі, то вони просто на мене нападають, і я, я нічого не можу створити. Тому я і на виживанні не дуже хочу проходити оцю свою смугу перешкод. Ну бо <clears throat> я, я от не професійно б'юся з тими мобами. Ну, отак от. Але все одно прийдеться. Стоп, а мене ж кругляк то є. <laughs> То кайло для наступного, щоб копати.
Ну, в цілому, оскільки я буду тут, то мені буде дозволено під цією лінією червоною. Мені можна буде ходити під цією червоною лінією. Бо я спершу думала, що зможу так фармити е, від мобів, але як тільки побачила, то подумала, що але все одно мені можна буде ходити під цією червоною лінією, але не за межами червоної лінії. <clears throat> Отут от, отут от отак. От я зробила все одно такий купол для безпечності. Ну, оскільки я на виживанні, мені прийдеться їсти і так далі. Спершу треба. О, один верстачок. Трошки палець зроблю. Вот. Вот. Е, Принаймні, от для того я і взяла, щоб для городика. Е, Отак от тут. Треба обмежено трошки робити. Е, А я не подумала, що садити. Ну, тоді вибачайтесь, знову треба на творче. Бо я поки все думала і думала. От. Моркву. Стоп. Куда? От таке.
Трошки забула. <laughs> Да. <laughs> Таке собі. Спершу моркву посаджу. <clears throat> Трошки вже треба і вниз копатись. А. Пф. Все ж таки тут не вийде. Е, ну ладно. Ох. Тут теж не вийде. Ох, так. Ну да. Тут тоді ще можна. Так, ну бо Ну, ви розумієте, от бачите. А, ой. О боже. Ладно, нічого страшного. Я думала, що я маю отам от піти, але забув. А тут, от, оскільки це тут початок один, два, три, то тут уже можна. Так, про факели я чогось не подумала, але все. Да. О, от все ж таки. Тут все ж таки зроблю так, от, бо тут не дуже зручно. Ага, тут у розрахунках можна і читав. Єсть. То тут, тут прямо отак от. І тут ще можна.
Отак. Тут отак от. Тут отак. А, цей. Ну тоді моркви хоча б буде більше. Ну, тоді хоча б якогось. Хм. Ні, свинка, мені тут недостатньо місця, ще й тебе туди перевозити, ну ні. Ну, свин... свинка мені тут буде мішати. Мені буде достатньо цієї. Хм. Буряк теж прибавлює? А я й не знала. Так, пересплю, аби було світліше. Вот. І тепер тут має світліше. Так. Типово отака. Але саме добре, що я тут теж можу змінювати блоки. Да, але там вже трава не хочеться. Тепер тому тут залишив так.
Але тут, от, а тут от я краще. Що це таке лише? Напевно, воно отак от через це і так от і вийшло. Ах, нервує воно мене. Але ладно. Так от. Ага. От така красота. Та почекай, я відео знімаю. Так. Так. Ага. Мені вже треба собаку. Тому я думаю, нічого страшного, що я трошки так. Я буду розтягувати на, на різні епізоди, бо я не все встигну так. Звідки вони з'являються? Ну добре, усім пока-пока. Бо я буду далі ще знімати епізоди для вас по цьому, але пізніше май. То я, до речі, щоб типу зразу переключу на креатив. І тому тепер усім пока.